Фактично ця норма нівелює принципи правової визначеності, адже незрозуміло, яким буде порядок обробки інформації та її захист, що з огляду на величезну кількість чутливої інформації в реєстрі може зазначити і мати великий ризик для наших з вами громадян. Тобто ці закони дають змогу використовувати реєстри куди завгодно. Ми зверталися до комітету зі своїми пропозиціями від "Розумної політики", щоб не давати цю інформацію Це Ве Ка, щоб не давати інформацію жодним іншим структурам, які не пов'язані з мобілізацією або демобілізацією. Ці правки були відхилені. Так само вони не голосувалися в залі на минулому засіданні. Поясніть чому, якщо це виключно під мобілізацію, ви хочете зібрати всю інформацію? Чи відповідає дії, дія тій інформації, що частина цієї інформації знаходиться в Російській Федерації? Дайте, будь ласка, дані.
Позиція комітету по шістдесят сьомій поправці.
Друзі, звертаю увагу на шістдесят сьому правку. Це суто порядок обробки та захисту відомостей про призовників військовозобов'язаних. Це стандартна процедура, у нас є відповідні порядки щодо захисту в інформаційно-комунікаційних системах. Тобто якщо установа розробляє відповідний цифровий реєстр, цей реєстр повинен відповідати діючим нормам інформаційної безпеки, або то СУІБ, або то ка ес зе і, або то ще щось там, ризикоорієнтований менеджмент. Тому прошу підтримати цю правку. Щодо дії, я не володію такою інформацією. Дякую.